Світ ловив мене і не спіймав. Григорій Сковорода, український філософ-містик. Його називали українським Сократом. Та за стилем життя він скоріше був Діогеном. Не переймався місцем проживання, але постійно був у пошуку. Покинув все і пішов шукати істину у мандрах. Богослов чи єретик, аскет чи гедоніст, чернець або ж масон. Ким насправді був Григорій Сковорода, ви дізнаєтеся сьогодні. Це «Поетика» зі Світланою Пензовою. Вітаю! Майже 20 років, а саме з 2006-го, ми користуємося банкнотою у 500 гривень. Всім відомо, що на ній зображений головний мислитель країни Григорій Сковорода. Але не тільки. Поруч з портретом Григорія Савича бачимо фонтан і напис «Нерівна сім рівність» з його твору «Ознаки деяких спорідненостей». На думку Сковороди, кожна людина відрізняється від інших своєю внутрішньою природою, а тому рівність полягає у створенні умов для реалізації таланту кожного. Цю ідею він пояснював через зображення Бога як фонтану, який наповнює різний посуд. Форми і розміри посуду різні, але вони однаково наповнені. Так і люди різні між собою, але разом з тим рівні перед Богом, вважав Сковорода. Є й інше трактування цього малюнка. Бог, фонтан, наповнює людей, посудини різної ємності, щастям. І річ не в тому, наскільки велика посудина, а в тому, наскільки вона наповнена. Порожня бочка нещасніша за повний невеличкий глечик. Тобто всі ми різні, але кожна людина може бути сповнена щастям. Але це ще не все. Переверніть купюру і на зворотному боці побачите, по-перше, Києво-Могилянську академію, у якій навчався Григорій Сковорода. І, по-друге, збоку від академії розташований, здавалось би, масонський знак ока у трикутнику. Але насправді це авторський малюнок Сковороди «Піфагоровий трикутник», в який він заклав ідею трьох світів – всесвіту, людини і символічної реальності. А коло – це життя, яке йде по колу. Цікаво, що у 2015 році купюра в 500 гривень зазнала суттєвих змін у дизайні. На лицьовій стороні обличчя Григорія Сковороди повернули на захід. А найцікавіше, з банкноти вилучили зображення так званого всевидющого ока.
У свій час поява цього символу на купюрі збурила прибічників теорії змови, висловлювалися підозри: масони захопили Україну, Києво-Могилянська академія є масонським навчальним закладом і взагалі сам Сковорода нібито був масоном. Тож він цікавенна постать, сповнена таємниці протиріч. Давайте розбиратися. Про все розкажу по порядку. Підписуйтеся, тут цікаво. 3 століття тому на Полтавщині у селі Чорнухи з'явився на світ хлопчик у козацькій родині Сави та Пелагеї. Сина назвали Григорієм. Сім'я була середньої заможності. Батько, рядовий козак, у мирний час займався продажем вина. Дитинство і юнацькі роки Григорія минали на мальовничих теренах козацького села серед людей, які не знали кріпосного права. Зрозуміло, це формувало волелюбний характер майбутнього філософа. Сопілка, флейта, ліра, скрипка, бандура. Хлопчик з самого дитинства виявляє хист до гри на музичних інструментах, ще й добре співає. Але не співом єдиним. Батьки прагли дати синові добру освіту. У 7 років віддають його до дяківської школи, а в 12 чи то в 16 років, тут дані різняться, Григорій вже вступає на навчання до Київської братської школи, яка пізніше стане Києво-Могилянською академією, одним із найкращих закладів освіти Європи у XVIII столітті. Повний курс навчання тут тривав 12 років. Наш Григорій вчився всі 15, але так і не закінчив той же повний курс освіти. Його називали вічним студентом. Специфікою тогочасної Могилянки було те, що академія давала освіту, але не готувала до якоїсь конкретної професії. Студенти могли лишити навчання, а потім повернутися до нього за рік, два або й 10. Часто це пояснювалося тим, що вони заробляли собі на життя. Так і Сковорода часу не гаяв. За роки навчання встиг побувати у Петербурзі, поїздив і по Європі, був в Угорщині, Словаччині, Австрії, вивчив 8 іноземних мов – латину, грецьку, польську, німецьку, французьку, італійську, угорську, давньоєврейську. Він не просто міг спілкуватися ними, а й писав твори і листи. І це не враховуючи того, що, само собою, Сковорода знав українську і церковнослов'янську. До речі, щодо останнього. Теологія, яка викладалася в академії, мала полемічний характер, адже на українських землях співіснували різні релігійні течії – православ'я, католицизм, лютеранство, уніатство, кальвінізм, іудаїзм.
Завдяки такому плюралізму у студентів розвивалося критичне мислення, у чому ми впевнимося пізніше, розглядаючи твори Сковороди. А у навчанні Григорій був одним з перших. Пам'ятаєте, що він до того ж і співав добре? Так ось, як соліста академічного хору Сковороду забирають до Петербурга у придворну співацьку капелу. Там Григорій розкрився ще й як композитор, отримав чин придворного уставника, тобто людини, яка могла керувати хором. А в православних церквах херувимську пісню співали і співають за нотами Сковороди. У ті часи придворні співаки користувалися чималими перевагами. Їх забезпечували житлом, одягом, їжею, ще й гроші платили, нагороджували чинами й довічною пенсією. Тож перед 20-річним Сковородою розгорталася приваблива перспектива. Але він цим шляхом не пішов. За 2 роки повертається у Київ до академії. В 1750 році закінчує клас піїтики, тобто теорії поезії, риторики і філософії, а також курс теології або богослов'я. Побачити Європу Григорій Сковорода зміг завдяки тому, що потрапив до складу Токайської комісії, яка постачала токайське вино для царського двору. Сковорода подорожує з Угорщини до Відня, інших міст Австрії, до Словаччини, Німеччини і, можливо, Італії. Саме під час подорожі Європою Сковорода сформувався як мислитель, заглибився у філософію Сократа, Платона, Арістотеля. Добре філософствувати після літру токайського, жартують вже наші сучасники. Сковорода відвідує лекції як вільний слухач у різних закордонних університетах. Завдяки знанню мов легко спілкується з викладачами і заводить нові знайомства. Потусивши Європою, Григорій повертається до України і починає педагогічну діяльність у Переяславському колегіумі. Стає викладачем піїтики, і ми вже знаємо, що це таке. Повчившись за кордоном, Сковорода впроваджує у навчальний процес новаторські ідеї. Розроблений ним спецкурс «Рассуждения поэзии и руководство к искусству оной» мав на меті просто і зрозуміло донести до учнів досягнення поетичної науки. Саме в цей час Сковорода перекладає давньогрецького Плутарха і починає писати свої перші твори. Григорій Савич вирізнявся своєю демократичністю, не карав учнів та не бив їх різками. Він вважав, що примус завжди відштовхує, а навчання має бути самоохотним. Сковорода створює власну систему оцінювання учнів. Він не ставив їм бали, а давав характеристику. Учні, які найкраще знали матеріал, отримували від Сковороди звірок вострий, вельми вострий, вострий.
Ті, хто посередньо вчилися, мали характеристику вельми тямкий, досить тямкий і тямкий. А ті ж, хто вчився найгірше, мали оцінку тупуватий, тупий, вельми тупий і повне безглуздя. Майже сучасна 12-бальна система, чи не так? Сковорода прагнув, щоб учні навчилися мислити та аналізувати. З такими прогресивними поглядами, звісно, церковне середовище не могло змиритися. Невдоволення керівника колегіуму єпископа Іоанна Козловича новими підходами до викладання Сковороди призвело до усунення останнього з посади. Змушений залишити колегіум, Григорій Савич стає домашнім учителем і вихователем сина поміщика Степана Томари у його маєтку в селі Коврай неподалік Переяслава. Учень Сковороди Василь Томара став в результаті дипломатом, послом у Туреччині і таємним радником. Але повернімося до Григорія Савича. У ці роки 1757-58 він напише один із своїх найвідоміших віршів «Де лібертате». Згадаємо. Що є свобода, добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності отче, Богдане герою. У 1992 році, після здобуття Україною незалежності, на кургані поруч із селом з багатою історичною пам'яттю Тягинка Херсонської області встановили пам'ятник Богдану Хмельницькому, на якому процитовано останні два рядки вірша Григорія Сковороди. Це село знаходиться у Бериславському районі на правому березі Дніпра. З повномасштабним вторгненням ворога постійно перебуває під російськими обстрілами. Сад божественних пісень – певно, найвідоміша поетична збірка Григорія Сковороди. Це барокове зібрання метафізичних, тобто світоглядних віршів. Однією з найбільш знаних є 10-та пісня «Всякому городу нрав і права». Сковорода викриває аморальну поведінку панів, купців, чиновників і в цілому бюрократію. Пісня здобула шалену популярність, її співали кобзарі і лірники.
Всякому городу нрав И права, всяко имеет свой ум голова, всякому серцю своя есть любовь, всякому горлу свой вкус есть каков.
Пісня Сковороди «Всякому городу нрав і права» отримала нове звучання за наших днів. Сергій Жадан у проєкті «Сковороденс» заспіває «Нрав і права» у стилі регі. А наш Сковорода тим часом повертається до викладання. 1759 року його запрошують до Харківського колегіуму читати курс піїтики, синтаксису і грецької мови. Там він набуває популярності завдяки своєму талантові, здібностям оратора і гострому розуму. Єпископ Білгородський Іоасаф Міткевич, який опікувався колегіумом, запропонував Сковороді прийняти постриг, оскільки за статутом закладу викладачами могли бути лише висвячені на священників або ченці. Сковорода категорично відмовляється від пропозиції. Відповідь його була така: «Невже ви хочете, щоб і я примножив число фарисеїв? Їжте жирно, пийте солодко, одягайтесь м'яко і ченцюйте». Після таких слів, звісно, прощавай, колегіум, привіт, вільне життя. 38-річний Сковорода на 3 роки осідає і спокійно живе собі у селищі Стариця на Харківщині. Кажуть, в одну річку неможливо увійти двічі, а Сковорода увійшов, принаймні до Харківського колегіуму, куди його знову запросили викладати грецьку мову, а ще вчити юнаків співати по нотах у супроводі органа. Учні Григорія Савича дуже любили, а от колеги в рясах – ні. Занадто вже він відрізнявся від них. Викладачі-ченці називають його морально розбещеним і навіть єретиком, і роблять все для того, щоб він звільнився. 1764 року Сковорода вдруге покидає Харківський колегіум. Тоді ж їде до Києва, де у Києво-Печерській лаврі служив його двоюрідний брат Іван Звіряка. У лаврі ченці пропонують Сковороді постригтися в монахи. На це він відповідає: «Досить і вас, стовпів неотесаних, у храмі Божому». Гострий на язик був чортяка. І втретє Сковороду запрошують до Харківського колегіуму. Щоб інших ченців не бентежити, йому дають викладати у додаткових класах. По суті, це був окремий навчальний заклад для дітей шляхти. Григорію Савичу доручають курс катехізису, тобто віровчення. Та Сковорода не був би Сковородою, коли б не вніс до накопиченого десятиріччями курсу катехізису своє розуміння моральних заповідей.
Він пише цикл лекцій, які називає цілком по-світськи «Вступні двері до християнської добронравності». Сковородинські двері вели не до похмурого світу церковних догм, а закликали молодь до критичного мислення. Критичне мислення і релігійна освіта явно несумісні поняття. Така в лапках неповага до ритуалу не сподобалася єпископу Самуїлу Миславському, з яким Сковорода, до речі, навчався в класі богослов'я в Києво-Могилянській академії. Миславський обурився, чому взагалі курс катехізису читає світська людина. Врешті-решт, Сковорода звільняється з посади викладача, і на цей раз остаточно. З 1769 року Сковорода обирає новий стиль життя, а саме мандрівку і вільний шлях вільного просвітника. Григорій Савич іде у мандри, які затягнулися аж на чверть століття. 25 років мандрував Слобожанщиною. Сковорода оселяється на пасіці, на березі Лопані у Гужвинському лісі неподалік Харкова. Григорій Савич стає пустельником, пише філософські байки, які вже по його смерті увійшли до збірки «Байки харківські». І це перше зібрання байок в українській літературі, і не тільки в українській. Сковорода став зачинателем нового жанру байки в нашій літературі тоді, коли росіянський Крилов навіть ще не народився. Однак баснями останнього годувала нас постсовєтська система освіти. Саме у мандрах Сковорода починає вести більш виважений і поміркований стиль життя. Одягався пристойно, але просто. Для сну відводив не більше 4 годин на добу, вставав до сходу сонця і, звісно, дуже багато ходив пішки, при цьому не був відлюдником.
Сковорода вставав дуже рано, їв раз на день, без м'яса і риби, був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, до усіх добрий, усім готовий послужити. Поважав і любив добрих людей без різниці їх стану, навідувався до хворих, розважав сумних, ділився останнім з тим, хто нічого не мав.
Але не таким прям аскетом був Сковорода. Григорій Савич любив згадуване вже токайське вино і пармезан. Пам'ятаєте, що, будучи в Європі, він нажив собі приятелів? Так ось, ці ж друзі надсилали з тієї ж Європи йому і вино, і сир.
А також цінні подарунки – окуляри, які у той час дуже важко було дістати, і дорогі музичні інструменти. Уявіть собі, скрипка, на якій любив грати Сковорода, збереглася до наших днів. Але про це трохи згодом. Дивіться далі, а поки підпишіться, якщо ще цього не зробили. Мандруючий наш Сковорода мав час на розмірковування. Тож не дивно, що мислитель створює багато філософських діалогів, і один з найвідоміших – «Наркіз», розмова про те «Пізнай себе». Григорій Савич по-своєму переосмислює відомий міф про юнака, який закохався у своє відображення у воді. Самопізнання, на думку автора, крута річ. Чи хочеш бути задоволеним собою і залюбитися в самого себе? Тоді пізнай себе, поспитуй себе міцно, пише Сковорода. Григорій Савич вважає, що найголовніше в людині не зовнішність, а внутрішні якості. І пише: «Кожен є тим, чиє серце в ньому. Серце вовче – істинний вовк, хоч і обличчя людське. Серце боброве – є бобер, хоча вигляд вовчий. Серце вепрове є вепер, хоч вигляд бобровий». І далі роздуми про самопізнання, істинну людину, плотське болото і сердечну глибину. Одним словом, філософський трактат. Тим часом з Харківщини Сковорода знову йде до Києва. Зупиняється у згадуваного вже двоюрідного брата Івана Звірюки. І у серпні 1770-го з Григорієм Савичем трапляється дивна ситуація. Якось він раптом відчув неспокій, невимовне бажання покинути Київ і повернутися до Харкова. Спускаючись із гори недалеко Андріївської церкви, невідома сила спонукала його повернути. Він відійшов на чималу відстань, потім вернувся, але знову невидима сила повернула його назад. Все ж, набравшись рішучості, Сковорода пішов Андріївським узвозом вниз, але раптом відчув трупний сморід і побіг назад. Він розказав про це друзям і швидко почав збиратися в дорогу, примовляючи, що в Києві буде чума. Ніхто не вірив, але вже з вересня того року у Києві почався мор. Свій стан містичного осяяння Григорій Савич потрактував як зближення з Богом. Сковороду називають філософом-містиком, адже йому вдалося передбачити чуму в Києві у 1770-му і надалі переживати містичні осяяння. Передбачив Сковорода і власну смерть.
Був прегарний день. До дідича з'їхались багато сусідів погуляти і повеселитись. Мали також на цілі послухати Сковороду. За обідом був Сковорода надзвичайно веселий і говіркий. Навіть жартував, оповідав про своє минуле, про свої мандрівки, досвіди. Зачаровані його красномовством повставали всі від обіду. Сковорода щез. Надвечір сам господар пішов шукати Сковороду і застав його під гілястою липою. Вже заходило сонце. Останні його проміння пробивалися крізь гущу листя. З лопати у руці копав Сковорода яму, вузьку довгу яму. «Що це, друже Григорію, чим то ти зайнятий?» – спитав господар, підійшовши до старого. «Пора, друже, закінчити мандрівку», – відповів Сковорода. І так усе волосся злетіло з бідної голови від мордування. Пора непокоїтися. Досить жартувати, ходімо. Іду, але прохатиму тебе попереду, мій добродію. Хай тут буде моя остання могила. І пішов у хату. Сковорода недовго в ній лишився. Він пішов у свою кімнатку, перемінив білизну, помолився Богу і, підложивши під голову свої писані праці і сіру свитку, ліг, зложивши навхрест руки. Довго чекали на нього з вечерею, Сковорода не з'явився. Другого дня вранці до чаю теж, до обіду так само. Це здивувало господаря. Він насмілився увійти до Сковороди, щоб розбудити його. Одначе Сковорода лежав вже холодний, закостенілий.
Було 9 листопада 1794-го. Більше 7 десятків років прожив Григорій Сковорода. І це довге життя. Цікаво, що все написане своєю рукою, увесь свій творчий доробок Григорій Савич хотів забрати з собою у могилу. Це йому зробити не дали. А ось останні його слова, так як він і хотів, написали на його могилі і поховали у мальовничому місці біля гаю. «Світ ловив мене, але так і не спіймав», – заповів Сковорода, резюмуючи своє життя. А чи був Сковорода масоном? Є гіпотеза, що Григорій Савич майже перед смертю заснував київську масонську ложу «Безсмертя». Прикметно, що вже після того, як Сковорода віддав Богові душу, перші, хто опублікували його твори, були саме масони. 1806 року надрукована публікація філософа у журналі з промовистою назвою «Сіонський вєснік». Ще за життя Сковорода зажив слави інтелектуала, але при цьому не бажав ніяких чинів і почестей. Так харківський губернатор Євдоким Щербинін, наслухавшись про Сковороду, запросив його до себе і спитав: «Чоловіче добрий, чом не візьмеш ти собі ніякого відомого стану?»
Милосливий добродію, відповів Сковорода, світ подібний до театру. Щоб показати гру з успіхом і похвалою, то беруть ролі відповідні до здібностей. Дійову особу на театрі не за важливість ролі, але за вдалість гри вихваляють. Я довго розмірковував про це і після багатьох випробовувань себе побачив, що не можу показати світу ніякої особи вдало, окрім простої, безтурботної, усамітненої. Я цю роль вибрав, узяв і задоволений.
Пан Іванівка або Сковородинівка – українське мальовниче село на Харківщині, де знайшов спокій Григорій Сковорода. Тут йому подобалося. Вочевидь, наприкінці життя ця місцина нагадувала йому малу батьківщину, село на Полтавщині, де він народився і зростав. Старовинна садиба села Сковородинівка. Цей маєток належав другу Сковороди Андрію Ковальському. І у нього зупинявся Григорій Савич. І донині у будівлі збереглася кімнатка, в якій гостював мислитель. Саме тут створено Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди. Серед експонатів особисті речі філософа – срібний кишеньковий годинник Григорія Сковороди і скрипка. Пам'ятаєте, та, яку друзі надіслали йому з-за кордону і на якій він любив грати? Так, вона збереглася. Початок 2022 року. У музеї тривають реставраційні роботи. Всі готуються до відзначення 300-річчя з дня народження найвідомішого українського філософа Григорія Сковороди. 6 травня 2022 року, 23 година. Під дах музею влучає російська ракета. Полум'я охоплює всі приміщення старовинного маєтку. Вщент вигорає 280 квадратних метрів. Артефакти української духовності, які так дбайливо зберігалися століттями, згорають за кілька хвилин. З-під попелу дістають статую Сковороди. На диво, вона майже не ушкоджена. Також вціліла могильна плита Григорія Савича. А що з найціннішими експонатами музею, яких торкалася рука мислителя? Чи вціліла від російської атаки скрипка Сковороди? На щастя, так. Співробітники музею з початком повномасштабного вторгнення евакуювали цінні експонати.
Міністерство оборони Російської Федерації відзвітувало про авіаудар по Сковородинівці, назвавши її Сковороднікова і заявивши, що нібито там був військовий пункт управління. Ворог цинічно і зухвало намагається знищити українську спадщину, українську ідентичність. Але ми не дамо це зробити. Неправда гнобить і протидіє, але тим дужче бажання боротися з нею. Уподібнюйся пальмі. Чим міцніше її стискає скеля, тим швидше і прекрасніше здіймається вона догори, писав Григорій Сковорода. Висловити свою підтримку нашому українському каналу і тому, що ми робимо, дуже просто. Підписка, вподобайка, коментар, сподобалося, не сподобалося, напиши свою думку просто зараз. І пам'ятайте, слово – то є зброя.